Війна принесла безліч трагедій та зруйнованих доль, що до сих пір людство згадує із сумом про ці далекі події. Спогади очевидців не згасають, особливо в дні вшанування героїв. Аби вклонитися героям війни з вінками та квітами до вічного вогню прийшли представники міської ради, обласної адміністрації, громадськість міста.
Вітаю всех хмельничан, и не только хмельничан, а всех украинцев с этой знаменитой датой. А эта дата для мене знаменательная, потому що я в сорок четвертому році, в двенадцати с половиной летнем возрасте ушел в армию.
Про перемогу над фашистським загарбником Микола Федорович дізнався на лікарняному ліжку у військовому госпіталі.
Кричали «Ура!», в общем, стреляли. Думаю, боже, неужто война продолжается? Ну так, оказывается, победа. Ну, тут праздник был неописуемый.
Ветеран не розуміє, як, називаючи Росію братом, таке свавілля чинить той, хто пліч-опліч з українцями боровся проти фашистів. Нині ж на Сході боронить рідну Україну від російської окупації його син, полковник та внук, старший лейтенант восьмого полку спецпризначення.